Вітаю всіх! З вами Тера. І сьогодні ми подивимося, яку пораду нам дадуть руни. Руна дня. Руна Вуньо. Чудова руна. Це руна щастя, радості, це руна гарного настрою, нових знайомств, кохання. Це руна, яка дає нам творчість, вона дає нам наснагу і не тільки гарний настрій, але й сподівання на найкраще. Тому в цьому дні будьте щасливі, будьте у кожній хвилині, ловіть оце щастя у всьому, що бачите, що чуєте. Тому що, знаєте, як кажуть, у кожній краплиночці, у всьому, скажімо так, недоброму, да, є завжди якась краплиночка того щастя, того натхнення і бажаного, чого ми собі хотіли би. Тому дивіться на все з цієї позиції сьогодні. І все, що буде з вами проходити, воно буде давати вам такий настрій, особливий стан душі, який буде давати вам насолоду. Говоріть важливі речі з людьми, яких ви кохаєте. Обов'язково будьте відкритими і щирими. Але не забувайте, що руна Вуньо – це руна, яка є руною свята. Да? Це руна, яка дає от таке особливе почуття цього. І головне в ній не загулятися, не засвяткувати, а не забувати про те, що час спливає і треба жити і робити все далі. Тому є час на відпочинок, є час на працю. І в сьогоднішньому дні саме руна Вуньо каже, що треба переформуватися на цей, скажімо так, Островок щастя, щоб набратися сил, набратися всього, чого нам потрібно, і йти далі з сильним почуттям, працездатністю та рівновагою, впевненістю далі. Отака у нас сьогодні гарна руна. Щастя вам, здоров'я, миру. На все добре.